Не секрет, що будь-яка адміністративно-територіальна одиниця нашої держави повинна мати основний документ, який забезпечує правові відносини між владою та народом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, зібравшись із силами, Верховна Рада таки прийняла Конституцію як гарант стабільності та захисту прав громадян України. По суті, Білгород-Дністровська міська рада мала одразу ж створити свій аналогічний документ, який забезпечив би функціонування самоуправління. Проте шістнадцять років акерманці жили, не маючи власного статуту, керуючись лише Конституцією, при цьому не зважаючи на особисту думку мешканців. п'ятого квітня на прес-конференцію у міськвиконкомі секретар міської ради Олександр Македонський доповів про результати робочої групи щодо розробки проекту статуту Білгорода-Дністровського.
Что же такое устав громады? Ну, я про, про, скажем, комментирую то, что написано в преамбуле данного документа. Итак, устав громады – это документ, который устанавливает формы и порядок практического осуществления самоуправления единой территориальной громады. Это первое направление. Второе определяет функции и полномочия органов и должностных лиц местного самоуправления, их права и ответственность перед территориальной громадой. Третье определяет статус органов самоорганизации населения. И четвертая позиция определяет права и обязанности каждого жителя города, члена городской территориальной громады, а также лиц, которые временно проживают на территории нашего города.
Півроку знадобилося робочій групі, аби створити проект статуту. Ще два місяці, з шостого квітня до першого липня, мешканці міста мають змогу внести свої пропозиції щодо проекту. А надалі залишається лише очікувати погодження статуту з депутатами міськради. Скільки на це потрібно часу, поки важко сказати, залишається лише очікувати. Сподіваємось, що незабаром.
Вопрос о принятии устава имеет уже, по-моему, по моей памяти, наверное, пятнадцатилетнюю историю. Мы э, подходили к формированию этого документа, потом приостанавливали свои действия в этом направлении, потом опять их возобновляли, заходили в тупик, э, что-то решали, но в конце концов э, конкретного результата получения документа, как я сказал, малой конституции города мы не добились. И вот э, буквально э, девятнадцатого сентября прошлого года э, во исполнение плана работы Белгород-Днестровского городского совета на две тысячи одиннадцатый год э, было издано распоряжение городского головы о создании рабочей группы по подготовке проекта устава территориальной громады города Белгорода-Днестровского.
Олександр Георгійович відзначив, що наявність такого документу забезпечить стабільну роботу місцевого самоуправління. Для прикладу нагадав про врахування думки акерманців при затвердженні розпорядження про пільговий проїзд. І невже це треба було очікувати шістнадцять років, поки невдоволення жителів Білого міста на Дністрі дійде до критичної точки, аби одразу після цього прискорити роботу зі створення статуту? Нагадаємо, більшість міст України вже давно мають свою місцеву конституцію.